Більше трьох років зупинка «Корпусний парк» у центрі Полтави перенесена якнайдалі від будинку дворянського зібрання та ближче до проїжджої частини. Тут і авто паркують, і очікують на громадський транспорт. А під час дощу та відлиги ще й доводиться перестрибувати через калюжі, кажуть містяни.
По дороги ж люди ходять. Ще сніг, вода, а так зручніше було б, ширше і щоб для безпечності, звісно, воно то й війна, ну, должно ж і колись і робитися і це.
Стояти некомфортно, але щось не віриться, що колись повернуть. Ніяк же ж ходить, і транспорт їде, і люди ходять. Особливо, як оце зараз лужи, сніг.
Нема уюта ніякого. Що це не зупинка, а
Бруківки взагалі немає, все, е, ті, асфальта немає, все підняте фактично, уся плитка піднята. А якщо ще і голольод, взагалі пройти не можна, слизько.
Нагадаємо, зупинку громадського транспорту «Корпусний парк» тимчасово перенесли десятого грудня дві тисячі двадцятого року, тобто наступного дня після пожежі в будинку дворянського зібрання. Зробили це у зв'язку з протиаварійними та консерваційними роботами в історичній будівлі, яку відгородили парканом. Нині роботи на завершальній стадії, проте вони ще тривають, тому не прибирають і паркан, пояснює керівник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв.
Роботи ще ведуться, роботи не закінчені. Після того, як ми закінчимо консерваційні роботи, ми передамо будівлю на баланс області, там, де вони продовжать свої ремонтні роботи. Це вже буде реставрація. Поки не будуть закінчені будівельні роботи, ми не можемо зняти будівельний паркан або перемістити його.
За словами Максима Медведєва, роботи з консервації будинку дворянського зібрання вийшли на фінішну пряму ще восени минулого року. Тут провели протиаварійні заходи, зміцнили фундамент, зробили дах, вже встановили вікна. Після закінчення усіх робіт підрядник має відновити і зупинку громадського транспорту. Проте термінів, коли повністю завершать ремонт будівлі, поки що в управлінні капбудівництва не називають.